Іноді купую білети на автобус людям, які їдуть в Литву. А що робити? І люди інколи знаходяться в області десь далеко, їм ціле діло, цілий день кудись їхати на автовокзал, а по інтернету не кожен може купити, там розібратися, там є всякі нюанси, оплата в євро, в гривнях. Ось. А приїзди вони ж теж не резинові. От є місця там такі-то, завтра їх може не бути, є люди, все, а загвоздка тільки в білетах. Кажу, все, висилайте деньги на карточку, куплю вам білети. Ну, вже якби так налабався, там 10-15 минут два білета купив. Так що ось так. Допомагаємо, як можемо, стараємось, але все одно все залежить від людини. От 90% на роботі за кордоном все залежить від людини. Як вона буде жити на житлі, конфліктна, не конфліктна, як вона буде працювати, конфліктно, не конфліктно, буде старатися, буде качати права, не буде, мотивована, не мотивована, це все залежить від людини. Так що ось так от. Кому треба робота, одразу дзвоніть.